Добрий день. Колеги мене питалися, на що мені такі здорові струбцини. Я собі їх зробив. Прямі вкладення 350 гривень. Плюс металолом, який знайшов. Вони регулюються і підкручуються під п'ятник. Також на лазері вирізаний. Гвинт вкручений, проточена фаска на шпильці. Одна, друга струбцини. Я розумію, що це можна цвяхами прибити, гнути арматуру, щоб притримати. Але я звик так, щоб це було зручно в роботі. Значить, накидаю, стягую, повернув, накидаю, стягую. І можна піджати дошки і, відповідно, по лазері виставити більш-менш. Можна, звичайно, лати ставити. Ну, маю дві більш-менш рівні дошки під штукатурку, то, що треба. Отак накидав, стягнув, трошки пливе, потім стягну, як підсохне, тріщини підуть, порозшиваю і зразу перетру. Я знаю, що неправильно, але воно буде працювати.